Всім доброго ранку. Сьогодні 23 травня вже. І хотіла вам розповісти про англійські сорти полуниці. Перед вами сорт Молінг Століття. Він був названий на честь століття станції дослідницької, яка знаходиться в Шотландії. Ну, що я можу сказати, це ранній сорт. Він якось тяжко приживався, не знаю, коли його посадила. Ось бачите, один кущик більший, один менший. Можливо, йому не подобається ґрунт, можливо, йому чогось не вистачає. Ну, будемо за ним спостерігати. Ось, але ягодки крупненькі такі наливаються. Ну, ще будемо спостерігати, дивитися на його врожайність. Звичайно ж, в першу чергу смак. Скуштуємо і потім будемо робити висновки. Ще один англійський сорт, дуже прекрасний, називається Вайбрант. Подивіться на цю красу. Це ж скільки буде тут ягід. А як він цвів, дуже красиво. Бачите, ягоди всі зверху. Тобто, коли він цвів, то квіточки теж були зверху. Це така красота. Але вони все одно попадають, квітконоси, під вагою ягід і сховаються за листочками. А ось на цьому кущику я нараховувала 91 квіточку. Уявляєте собі, наскільки він урожайний. Тепер про смак. Це першорічка, до речі. Смак нагадує лісову суницю, зі смаком лісової суниці. А також мені ще нагадує за своєю сочністю персик. Зараз я вам ще покажу іншу грядочку. Ось дивіться, це теж першорічка, але просто під солому, без агроволокна. І подивіться, скільки ягід на кожному кущику. Скільки квітконосів. Ну, мінімум по 3 квітконоса і на кожному не по 5, а більше ягід. А ось уже одна майже достигла. Дивіться, яка вона крупненька, тому, бачите, квітконос і опустився. Ну, це поки що наш улюблений сорт. Я не знаю, як буде далі, тому що нові сорти ми пробуємо. Теж подобаються.
Так що всім гарного дня. Всі почули, як у нас співає соловей, я думаю, да? Тому всім гарного настрою. Ставте лайки, якщо сподобалось. І підписуйтесь на наш канал. До побачення.